Традиційне свято – урочистий випуск. Скільки в ньому спогадів, мрій, сподівань, серце переповнюють почуття до близьких людей, любов до життя.
Кожен, хто присутній у цій залі, доклав багато зусиль для того, щоб наблизити це чудове свято.
Ідуть роки, летять хвилини, біжить нестримно дикий час, та весь цей вечір, безсумнівно, не згасне в пам'яті у вас.
Вітаємо усіх на цьому святі, воно і смутком, і радістю дзвенить. Це свято зрілості, і свято розставання, і майбуття, прекрасна свята мить.
Отож, урочисте зібрання колективу Інституту історії, етнології права з приводу випуску дві тисячі чотирнадцятого року освітньо-кваліфікаційного рівня магістр та спеціаліст оголошується відкритим.
Технології і права, доцента Зінька Юрія Анатолійовича.
Дякую. Доброго дня, шановні наші випускники. Доброго дня, батьки, студенти. Сьогодні приємно перебувати у цій нашій святковій залі, в залі, в якій ми перебували всі ці роки, організовували різні заходи, святкування, вшанували тут Пошановували викладачів і студентів, які відзначилися в навчанні, в науці. А сьогодні ця зала вміщає наших випускників, які завершують навчання в Інституті історії, етнології і права. І нам сьогодні приємно бачити ще зовсім недавно, ще, ще п'ять років тому назад, а вони пройшли як одна мить, зовсім молодих і юних, які закінчили загальноосвітню школу і прийшли до нас навчатися. А сьогодні наших студентів, наших випускників, бачити їх дорослими, змужнілими, впевненими, самодостатніми і дипломованими фахівцями. Я хочу від імені нашого Інституту історії, етнології і права, викладачів і студентів щиросердечно привітати наших випускників із успішним завершенням навчання у Вінницькому державному педагогічному університеті імені Михайла Коцюбинського, з успішним завершенням навчання в Інституті історії, етнології і права. І від сьогодні хочу сказати про те, що наші випускники є людьми, які мають вищу освіту, є спеціалістами і магістрами в галузі історії, права чи етнології. Ми щиросердечно вітаємо із цією важливою подією у вашому житті. Прошу весь зал привітати наших випускників оплесками. Сьогодні маємо випускників, якими ви можете пишатися. І ми дякуємо за те, що всі ці роки ви допомагали вашим дітям і допомагали, відповідно, університету виховувати наших випускників. Дякую. Як добрими фахівцями, що вони є сьогодні патріотами, і я переконаний, що вони будуть гідними громадянами нашого суспільства і українського народу. Тому нам приємно сьогодні відзначати, що добра когорта молодих е, таких випускників сьогодні буде працювати у нашому суспільстві. Шановні випускники, я хочу сказати, по-перше, що ми хоч кажемо про те, що нам приємно, що ви будете від сьогодні, ви, ви е, гідно будете представляти е, наш університет у нашому суспільстві, але я хочу сказати найперше, що університет працював на те, що ви були добрими фахівцями, педагогами, і я сподіваюся, що ви все ж таки свій педагогічний фах будете Розвивати, працюючи в освітній галузі. Тому що сьогодні освіта потребує якраз таких молодих, фахових, креативних людей, тому що сьогодні освіта переживає, має чимало труднощів, і вона стоїть на порозі великих реформувань. До речі, свідченням цього є прийнята вчора Верховною Раду, прийнятий вчора Верховною Радою закон про вищу освіту. Думаю, що це тільки, тільки початок, але ми переконані, що якраз реформування в галузі освіти, освіти буде успішним, якщо ви будете їх здійснювати, якщо ви будете молоді. І також був у нас капітаном команди «Епоха», що була багаторазовим переможцем обласних та міських змагань якраз клубу інтелектуалів. Ми вам дякуємо за це. І було ще багато.
Хтось мучився, хтось ні. Но всі закінчили. Ми з вами працювали двадцять днів без двох. Кожного дня, кожного дня ви йшли і думали, як там Юрій Іванович, голова ДЕК, подивиться, як ми здаємо державні екзамени, чи по правознавству, чи по вітчизняній історії, чи по джерелознавству, чи як ми захищаємо дипломні роботи. Можу сказати, як голова Державної екзаменаційної комісії, що як не згадати відповіді таких студентів, як Вілун Леся, чи Поліщук Юля, чи Поліщук Павло, чи от сидить Іра Гладченко, які не були не тільки відповіді, а були дискусії на екзаменах. Як вона е, розтратила своїх українців, групу своїх українців, які чогось пішли на заочну. Так? Ну, все пройшло, все минуло, як каже Бахор Марія, все нормально, так? Ви закінчили вищий навчальний заклад наш, ви його будете пам'ятати, мабуть, все життя, і на все життя перенесете ті знання, які ви взяли від наших шановних викладачів, доцентів, кандидатів, професорів і докторів. І пам'ятайте одне, що вчитель не буває вчителем, якщо він зупиняється на тому, що він отримав свої знання. Як кажуть у народі, і воно вірно, самоосвіта має бути завжди. Самоосвіта. Самоосвіта, що ви збагачували свої знання. В непростий час ви закінчуєте вуз. Непростий час для нашої держави, я маю на увазі. Но я вірю, що у кожного у вас буде своє щастя, своє здоров'я, свої успіхи в роботі і всього вам найкращого у всіх справах, у всіх ділах, щирої любові, сімейного життя, хто вже його має, а хто не має, той буде мати, і щасливої вам дороги у майбутнє. Так, всього найкращого.
Дорогі друзі, шановні випускники, вас вітає Дзиговська Катерина з музичною композицією «Обернись».
Вернись, мне не стать без твоей руки, не услышать биение сердца. Обернись, мне не стать без твоей руки, на холодных ветрах не согреться. Белым по осени, значит, уже зима. Может, никто не заметит, гладко причесанный город сошел с ума. Стал самым скользким на свете. Ты не услышишь крика о помощи, время в большой цене. Стены огней сдавят виски сильнее. Обернись, мне не стать без твоей руки, не услышать биение сердца.
Сидять справжні колеги, фахові підготовлені спеціалісти, і це надзвичайно приємно. Що я хотів би підкреслити, шановні, ви мені дуже подобаєтесь як курс, тому що я завжди бачив у вас доброзичливість, я ніколи не бачив підступності, якоїсь підлості, і з вами завжди було приємно співпрацювати. Доля склалась так, що я не лише був куратором, а фактично всі п'ять років викладав у вас ті чи інші дисципліни. Таке багатоманіття у вас в відносинах було. І мені надзвичайно приємно, що ви ось сьогодні вийшли на такий фініш. І я розумію, що ця мить є і прекрасна в якійсь мірі, ви маєте певний здобуток. Своєю працею, своїми зусиллями ви здобули цей диплом. Я хочу побажати, щоб він вам став на корисну службу. Хай кожен із вас знайде ту роботу, яка приносить йому емоційне задоволення і надає матеріальне благополуччя. Тому хочеться побажати, перш за все, щоб якнайшвидше у нашій країні запанував мир, щоб доля була прихильною до вас, щоб все складалося так, як ваша душа, душа бажає. І мої найкращі побажання та вітання до вас, до ваших батьків, до ваших рідних, котрі вболівали весь цей час за те, як ви навчаєтесь, як ви проживаєте, що відбувається у вашому житті. Найкраще привітання з отриманням диплому.
А зараз прийміть музичне привітання від студентки четвертого курсу Катерини Хомич.
Do when Hurt so bad. I do my eyes they just to get you through the rain. I know that I, I'm over you, and now I know what I should do. I do my eyes
Їм всього найкращого, здійснення їхніх усіх мрій, все, щоб в них в житті збувалося, щоб їм диплом, який нам сьогодні видадуть, знадобився за їхньою спеціальністю. Я думаю, що ми ще не раз будемо згадувати нашу рідну альма-матер, адже з цим закладом, з цим інститутом нас пов'язано дуже багато чого. Перше кохання в декого. Можна згадати різні іспити, заліки. Так що я думаю, що в нас будуть найкращі спогади про цей навчальний заклад.
Край, пізнай себе, свій рід, свій нарід, свою землю, і ти знайдеш свій шлях у життя. П'ять років тому, коли ми прийшли до стін Інституту історії, етнології і права, ми знали, що ми тут отримуємо більше, ніж просто диплом, просто професійні навики. Тут ми стали справжніми громадянами. Ми хочемо подякувати нашим викладачам, які стали для нас справжніми наставниками, нашим однокурсникам та одногрупникам, які стали для нас друзями, нашим дорогим старостам, які стали нашими дороговказами і путів... дороговказними зірками, так би мовити.
Ти ж мене не жди, мені в наш дім ніколи не прийти. З мого серця мальва проросла і кров'ю зацвіла. Не плачте ж, мамо, ви ж бо не одна. Багато мальв насіяла війна, вони шепочуть для тебе восени. Засни, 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 засни.
Антонюку Євгенію Володимировичу. Балацькій Тетяні Ігорівні. Бойко Наталії Ігорівні. Гладченко Ірині.
Я не успел. Не встигла, Алешка.
Присвоїти кваліфікацію історії, історика, вчителя історика, історії, вчителя правознавства і видати дипломи з відзнакою таким випускникам спеціалітету.
Показуйте всі. Одна частина мамі, друга їй.
Гаврилюку Андрію Павловичу. Ігорю Петровичу.
Андрій.
Гончар Вікторії Віталіївні.
Показуйте, показуйте всім, вами зароблено.
Довгань Аллі Володимирівні.
А от дивіться, скільки до вас дивиться.
Докукіну В'ячеславу Вікторовичу. Задорожній Вікторії Сергіївні.
Видео.
Князевій Тетяні Миколаївні.
Короленку Анатолію Володимировичу.
Дивіться на мене, Танюша. Я тоже. Толик наш идет. Наш Толик.
Куценко Олександрі Сергіївні.
Наш Толик. Сейчас Леша.
Кущу Костянтину Юрійовичу. Вітовчуку Олексію Вікторовичу.
А ну, дозвольте сюди, дивіться. А ну ще раз сюди, будь ласка.
Луцькій Ірині Дмитрівні.
Выключила, сейчас буду опять, сейчас будет Леша говорить. Я видела.
Мальованій Ользі Олегівні.
Наша мальована. Наша девочка.
Мамалімовій Катерині Зінурівні. Мельнику Олексію Ігоровичу. Омельчук Аліні Васильівні.
Я здесь. Стой, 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 стой.
Паничуку Олександру Михайловичу.
Секундочку, секундочку, секундочку.
Розподнюку. Ступку Костянтину Васильовичу. Копайгородському Андрію Анатолійовичу.
Печенюк Ларисі Михайлівні.
Ні слава, ні воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
До нових зустрічей!
Зустрічей!